В Росії зник український науковець Микола Парахін, співробітник обсерваторії Національної академії наук України. Він був на горі Ельбрус в Кабардино-Балкарії. Там, на піку Терскол, розташована високогірна спостережна база головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Російські рятувальники шукають Миколу вже 3 дні. Через те, що у горах швидко темніє, сьогодні пошуки вже припинили. Продовжать їх завтра. Про це йдеться на інформаційному сайті управління надзвичайних ситуацій Кабардино-Балкарії. Колеги зниклого 29-річного науковця ТСН повідомили, що у день зникнення Микола готувався проводити дослідження, але, як на тепер відомо, порушив правила безпеки і почав кататися на сноуборді. Рятувальники вже знайшли слід на снігу від сноуборда, який переривається сніговою лавиною.
Він вирішив чомусь покататися на сноуборді. Чому він допустив таку помилку, то сам Бог відає. Це заборонено всіми інструкціями такі справи.